Друзі, трошки перевіримо, на чому ваша система стосунків будується: на очікуваннях чи на намірах. Якщо ваша система працює в основному на очікуванні, і якщо хтось, ну, не реалізовує ваше очікування, то так чи інакше ви будете відчувати травмування. Сильне чи не сильне, ну, це вже ну, в залежності від того, як і наскільки сильні або наскільки довгі ці очікування. Якщо ваші стосунки будуються на намірах, то ну, відповідальність або залежність від результату є на вас, наскільки ви правильно або вірно, скажімо так, правильно приберу, підібрали підхід, атмосферу, да, довіру, дистанцію в цих стосунках. Тоді ви будете, у вас не буде травмування емоційного, у вас буде розуміння, наскільки ви досягли того, до чого ви прагнули. Тож спробуйте змінити свою систему стосунків, додаючи наміри. Все, що треба зробити, очікування поміняти на наміри, і буде вам щастечко. Дякую.